Як зараз продати ноткоін? В цьому відео ми розповім пару таких способів, відразу починаємо. І так, перший спосіб — це навіть якщо у вас там немає 10 мільйонів тих ноткоїнів, щоб обміняти на ваучер, це продати свій сам Telegram аккаунт, так, десь там на OTC ринкові. Тобто, ось, допустимо, є ось такий OTC ринок, так, ви там вводите там, що там, want to buy, так, notcoin, і там, бачите, воно висвітиться зараз, тут Т має бути, так, і ось бачите, воно висвітилось там скільки, по $15, ну, коротше, я думаю, ви зможете там з ними списатися, так, з ким там, і, відповідно, продати йому просто аккаунт сам Telegram. Там міняєте номер, так, на Telegram і тому подібне, це все робите, і потім продаєте. Як детальніше взагалі ця вся процедура так проходить, там що до чого, там, що писати гарантові потрібно і тому подібне, то можете на Ютубі пошукати, там детально є інструкція, як це все робиться, щоб не затягувати ваш час. Другий спосіб, це ось буквально нещодавно він з'явився, це продати їх через Shardify. Тобто ви берете в Телеграмі, обмінюєте ті 10 мільйонів ноткоїнів на ваучер, потім переходите на цей сайт, підключаєте там свій гаманець, так, де у вас там ноткоїни лежать, ну цей ваучер точніше. І тут якось можна обміняти ваш цей ваучер на W-Not, можна сказати, токени. Я вам не можу це показати, адже в мене немає 10 цих мільйонів ноткоїнів. Ну я думаю, тут все просто, ви в принципі розберетесь, як тут все робиться. Але тут велика комісія, наскільки пам'ятаю, 20%, тому, ну дивіться, хочете чи ні це робити. І потім, в разі, якщо ви там обміняли їх, да, це все, ви переходите на ось такий сайт, і тут просто обмінюєте ваші там ці W-Not на тон. Курс, бачите, допустимо, там раз, два, три, раз, два, три, там скільки, 10 мільйонів, так, цих ноткоїнів, це там $40. Є ще третій спосіб, це продати їх на Bybit на премаркеті. Ну, я думаю, ви це вже і так чули, так це знаєте. Можете там просто на Bybit перейти, там торгівля на премаркеті і також їх продати. Ну і четвертий спосіб, це такий найкращий для мене, і саме я його вибрав, адже в мене немає 10 мільйонів цих ноткоїнів, це почекати на лістинг. Тут буквально ось через 2 дня, так, 1 квітня вже має, наскільки я знаю, прекратитися, тобто не можна вже буде збирати ці ноткоїни, і вже діло має йти до лістинга, тому будемо чекати. Я надіюся, що навіть в того, в кого немає там цих 10 мільйонів ноткоїнів, також можна якось меншу кількість обміняти і продати. Бо буде обідно, звісно, тикав скільки і не продати їх. Тому бачите, ось так я вам коротко все розповів, а поки можете переглянути інші мої відео десь тут.